Ну що, друзі, а автівочок на CarPark все більше і більше. Три місяці тому ми змінили свою локацію. І у нас було тридцять п'ять-сорок авто, а зараз вже он шістдесят автівочок. І як бачите, другий рядок хетчбеків також заповнено. Ось тут у нас готуються ще автівочки. І гляньте, скільки ще вільного місця для вашого авто. Приймемо ще понад шістдесят авто. Наша команда з чотирьох менеджерів працює щоденно для успіху продаж саме вашого авто. Також в нас є два банки-партнери, з якими ми співпрацюємо вже не один рік, щоб надати вам гарні умови для кредитування по купівлі автівочки. А ось у такому затишному офісі з величезним от годинничком, друзі, ми ведемо перемови як з покупцями, так і з продавцями. Так що, друзі, бажаєте чисті, прозорі, а головне чесні умови продажу ваших автівочок, то вам на CarPark. А я нагадую адресу: місто Кам'янське, вулиця Стовби два А, і працюємо ми щоденно.